Тренування на грудну клітину, напевно, найприємніші, тому що після них одразу відчуваєш себе трохи легшою, хочеться летіти, і допомога вашій лактації дуже, дуже гарна. Сьогодні будемо працювати на килимі і почнемо ми одразу з положення лежачи на животі. Будемо витягувати себе однією ногою. Вкладаємо наше тіло <laughs> прекрасне на підлогу. Одну руку ми можемо покласти, та, що подалі, покласти на підлогу, покласти на неї лоб, голову, розслабитися повністю. І згинаємо до себе ногу, беремо її в хват однією рукою. Зараз зона куприку ніби підкручується в підлогу, так, ми лобковою кісткою стараємося потягнутися вниз і ніби ще подовжити лінію попереку. Так, притискаємося. Від цього руху в нас активується наш живіт прекрасний. <laughs> І зараз ми будемо стопою витягувати себе наверх, так, тягнути ногою руку, а цією рукою допомагати собі давати трохи тиск від підлоги. Так, ми працюємо цією ногою і цією рукою. Відкриваємось і додаємо погляд туди на плече. Робимо вниз. Вдих. І видихаємо. Розкрились. Ще раз вниз. Видихаємо і піднімаємось. Добре. Міняємо сторону. Слідкуйте, будь ласка, за відчуттями в попереку, тому що тут ми повинні чітко розділяти силову роботу з розтяжкою і намагатися знайти ось цю золоту середину. Ми беремо себе за ногу і починаємо поступово, дуже м'яко витягувати грудну клітину, розкривати за ногою. В мене немає тут цілі згадати, <laughs> якщо у вас було гімнастичне дитинство. Ні, цього зараз немає. Працюємо дуже акуратно, повільно. Вниз вдихаємо і видихаємо. Ще.
Останній. Добре, розслабили, опустили ногу. Зараз руки ставимо в опору і будемо робити позу сфінкса, але ми тут будемо працювати з положення лежачи і трохи модифікуємо його. Повністю притисли лікті до грудної клітини, голову направили або поклали повністю в підлогу, або просто направили маківку далеко вперед, погляд в підлогу, і ми починаємо ніби підтягувати до себе, тягнути до себе килим, так, руками, уявна вправа, <laughs> так, і виштовхуватись від цього, збирати наші лопатки, плечі тягнути донизу, а маківку витягувати в діагональ. В нас немає зараз вигину в попереку, так, ми не працюємо на максимальній амплітуді, ми просто підтягнули м'язами, потягнулися маківкою вгору і розслабилися вниз. Ще раз тягнемо до себе килим, від цього збираємо спину, затискаємо плечі вниз, витягуємо нашу шию і розслабили. Ще раз. Потягнули. Добре. І зараз ми виводимо лікті на лінію нашого плеча. І з цього положення так само працюємо м'язами спини. Ми тягнемо до себе килим, витягуємо, збираємо до хребта, уявляємо, як підтягуються наші лопатки, м'язи підтягнули плечі, витягнули спину трохи вище і розслабили, провисли, плечі потягнули нагору. Зараз ми тут це робимо навмисно. Ми розслабляємось, провисаємо вниз. Ще раз тягнемо плечі вниз, з'єднуємо лопатки, м'язи затисли, килим підтягуємо до себе і провисли. Ще раз. Провисли. Ноги в нас розслаблені. Ми не даємо напруження на нижню частину тіла. Ми зараз активуємо тільки верхню. Підтягуємо килим, витягнули спину, витягнули маківку, розслабили. Добре. Зняли, трохи подихали. І зараз ставимо Оп, оп. Руки поставили. Ми виходимо в положення стола. Так, робимо столик. Коліна наші розташовані під тазом, руки приблизно трохи далі від лінії плеча. І ми згадуємо, як ми робимо, занурюємось так під перекладину і повертаємось через округлення назад. Ми починаємо руки трохи можемо сьогодні поставити поширше і направляти наші лікті в бік. Ми занурюємось під перекладину і округлюємо назад. Ми не сідаємо зараз на ноги, ми одразу йдемо вперед. І голова також працює у цій лінії хребта і закручується за нашим куприком. Уважно ще раз ми вигинаємось, занурюємось, пірнаємо, тягнемось догори і починаємо підкручувати себе, виштовхувати назад. Ще. Останній. Добре. Зараз ми робимо позу лебідь, виводимо одне коліно вперед. І якщо ви знаєте, ми вже працювали, здається, в цій вправі. Якщо ні, нагадаю, зараз таз, кістку тазостегнову ми будемо направляти у підлогу і зробити такі перекатування. Так? Розхитаємо трохи зону попереку, щоб знайти стабільну позицію. Кожен раз ми активуємо, звертаємо увагу просто на наше коліно, яке ми закриваємо в підлогу. Так, в наші кістки стараються пройти до однієї лінії, і наша сідниця притискається до підлоги. Опорна сідниця, вона сидить, вона не в повітрі, тому ви вибудовуєте вашу позицію від цієї сідниці. Тобто, якщо в цій позиції ви ось так, то зменшуєте, притискайте до себе стопу, міняйте трохи нахил стегна і знаходимо таку приємну дуже позицію розтягнення. Так, затримуємось, відчули, як ви прекрасно відкривається, розтягується задня поверхня стегна, сідниця, передня поверхня задньої ноги, вся лінія передньої фасції. І зараз ми ставимо руку у підлогу, робимо упор. І за рукою ми починаємо відкриватися назад, розкривати грудну клітину, робити глибокий вдих і на видих опускатися до лінії цієї, до підлоги, торкатися руками. Ви можете, ця рука може залишатись постійно в опорі, як вам буде зручніше. Розкрилися, вдихнули, видихнули. Ще. Добре. Зараз за рукою ми малюємо півколо, направляємо назад до лінії стопи, туди. І повертаємо через півколо, розслабились. Ще. Добре, добре, закручуємо корпус. Добре. Зараз це така підготовча вправа, щоб згодом або зараз ви зробили ось так і повернули назад. Якщо зараз вдається, спробуйте, і я дуже за вас порадію. Якщо ні, продовжуйте поки що цей варіант підготовчої вправи. Ми повернулись, зігнули ногу і затримались тут стопою, ногою, витягуємо грудну клітину, трохи даємо тиск назад, голова також витягується, розтягуємось назад. Розслабили, зняли. І зараз вийшли в позицію стола, забрали до себе, зігнули ногу, повільно, м'яко перейшли і вийшли сюди. Зараз ця ж рука робоча, так, <laughs> яка в нас тільки що працювала, ми продовжуємо, ми підкручуємо великий палець, ми закриваємо плече до себе, округляємо грудну клітину, великий палець зараз направлений назад у стелю, і зараз за ним ми починаємо розкручуватись, розкриватись, витягуватись догори і малювати коло.
І розкривати. Ще. Розкривати. Останній. Добре. Руку взяли за голову, потягнулися до опорної руки і на видих ми розкриваємося, ведемо лікоть в стелю. Ну, наскільки вдається. <laughs> Добре, розслабили. Сіли назад. Витягуємо зараз з цього положення, руками тягнемося далеко вперед. Можемо трохи порозхитуватись, зняти напругу. Добре. І зараз ми виходимо знову в позу, робимо позицію лебідь, згинаємо ногу. Добре розтягнули, посадили сідницю, знаходимо через такі перекати, розхитування, знаходимо баланс, гарну опору, підбираємо кут в зігнутому коліні, щоб все було комфортно. Поки що ми не ставимо до себе, перед собою недосяжних якихось задач, так, цілей, працюємо по відчуттям. Затримались, відчуваємо, дали трохи тиску в підлогу, в цю сідницю і в коліно. Потягнулися вниз. І зараз ми руку поставили в підлогу і будемо відкриватися за рукою, розкривати грудну клітину, тягнутися і повертати підлогу, знімати напругу. Знову вдих. Ще. Спокійно працюємо. Добре. Зараз малюємо через півколо, через гору. Відкриваємось до лінії ноги. Відштовхуйтесь рукою, якщо вам не вистачає сили поки що в спині, так, м'язів спини. Виштовхуйте себе ще цією рукою і повертаємо ще раз.
Добре. І зараз спробуємо вийти доторкнутися, так, до ноги, спіймати себе, відпустити і повернутися. Добре. Ще. Затримали. І тут ми потягнули себе за ногою, назад трохи дали тиск стопою в руку і прослідкували, щоб ваше стегно, ваша сідниця була притиснута до підлоги. Зняли. Добре. Трохи завалились на сідницю, зібрали ноги, спокійно зійшли з позиції. Зараз сіли назад, округлили зону попереку, розслабились. Руки можемо також зняти і спокійно подихати. Обов'язково запам'ятайте на майбутнє, в роботі зі спиною ми обов'язково працюємо, знімаємо компресію з зони попереку. І якщо ми робили вигинання, то потім ми обов'язково робимо розслаблення через округлення. Тому зараз ми будемо вставати на коліна, спокійно розкрутилися і трохи попрацюємо хвилі. Так? Вже наші улюблені вправи, я думаю. Якщо ви ще не оцінили, то скоро ви їх оціните. <laughs> Беремо руки за голову і починаємо ставимо коліна трохи ширше за плечі, збираємо живіт, починаємо витягувати куприк, тягнути до п'ят, <laughs> забула. І звідси ми будемо підкручувати, так, збирати до себе поперек, куприк, кістки, виштовхуватись і виростати. Руки можуть допомагати нам в роботі. І розкрились. Ще повільно. Кожен раз підтягуємо м'язи тазового дна.
Добре. Виходимо, повертаємось в позицію столику. І тут ми зараз будемо працювати цією рукою, яка перед цим працювала. Ми направляємо великий палець в стелю, закругляємось, закриваємо плече. І тут ми розгинаємо, розкриваємо, витягуємо руку в стелю і малюємо коло. Розкриваємось, робимо провертання в плечовому суглобі, витягуємося за рукою. Добре, ще. Виросли, виросли, потягнулися. Добре. Останній. Розкрилися, потягнулися високо, високо, високо. Зняли. Добре. Взяли руку, потягнули лікоть в опорну руку і розкриваємось за рукою в стелю. Ще. Останній. Добре. В цьому положенні руками пройшли вперед, ноги залишили, можемо поставити трохи вужче. Грудну клітину опускаємо, розтягуємо, голову кладемо на бік і витягуємось вниз в підлогу. Тазостегнові кістки, навіть не так, куприк направили в стелю. Спокійно подихали. Можемо поміняти, подивитись в іншу сторону. Підходимо руками через розкручування. Виростаємо і робимо позу бриліант. З'єднуємо наші стопи, п'ята до п'яти, пальчики зібрали. Це ніби така, ніби метелик, але виштовхуємо від себе так, щоб ви відчули стабільну позицію.
Тазові кістки, наші гребні впиваються в підлогу. Ми можемо навіть трохи витягнути сідницю, так м'язи витягти нагору, <laughs> так сказати, і відчути, як ви кістками сіли в підлогу. Зараз ми будемо уявляти, як ми обіймаємо планету. Весь всесвіт в наших руках. Зробили дуже об'ємну позицію, дуже сильну. Ви можете наповнити цю вправу візуалізацію, як ви розігріваєте, збираєте вашу енергію в руках, ніби такий шар вогню або всесвіт зірок, що вам ближче, чого вам зараз не вистачає, або чого потребує ваша душа. Так? Плечі ми опустили вниз, тримаємо ось цей згусток любові та енергії і починаємо витягувати його, подовжуючи хребет, тягнутися маківкою також за ним, ніби він нас тягне за руками, хоче висковзнути, вилетіти так вдаль, але ми його утримуємо і тягнемося руками трохи за ним і повертаємо, підтягуємо до себе, виростаємо знову. Ми не падаємо вниз, ми не скручуємось, ми весь час ось цю енергію, яку ми збираємо в руках, ми її реально фізично відчуваємо. Так? Ми робимо ось цей такий тиск в руки, відчуваємо цей шар і за ним витягнемось вперед, подовжуючи нашу спину, округляючи хребет, тягнемо, тягнемо, тягнемо і повертаємось ще. Виросли. І ще. Виросли. Відпустили. О, добре. Зараз беремо себе за ноги і починаємо крокувати сідницями, підходити до стоп і відходити назад. Дуже гарна вправа. І ще раз. Вперед. Буквально 8 кроків вперед, 8 кроків назад, щоб вам було легше контролювати глибину.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підійшли, підтягнулись. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще останній. 3, 4, 5, 6, 7, 8. І назад. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Витягнулись. Округлили, виштовхнули грудну клітину. Ще раз. Добре. Зібрали до себе ноги. Я повернусь, покажу так. Просто комфортна позиція, як вам буде зручніше. Ми беремо, відкриваємо одну руку, витягуємося, направляємо лікоть у підлогу і іншою рукою тягнемося нагору, вбік. Зміна. Ще. Видих. Вдих. Видих. Виросли і піймали себе, зробили замок за спиною, потягнули, слідкуємо за тим, щоб постава, хребет були прямі. Міняємо. Потягнули. Добре, зараз одну руку завели на вухо, плече потягнули до підлоги і м'який, м'який, дуже обережний тиск дали. Таке м'яке розтягнення в шиї. Продовжуємо дихати. Зміна. Дихаємо ребрами. Ще. Зняли і робимо перекат від плеча до плеча. Дуже повільно, м'яко. І по центру виросли. Ви молодці. Дякую вам за це тренування і до наступних зустрічей.